Зараз у Telegram активно зламують акаунти. Один із найпоширеніших сценаріїв – повідомлення з текстовим гачком та посиланням. Людина переходить за посиланням, і її акаунт зламують. Потім від її імені, її рідних, друзів та знайомих виманюють гроші. Фрази можуть бути різні. Подивись, яка чудова акція. Підтримай мене в голосуванні. Пройди опитування. Проголосуй за мою онучку, вона бере участь у конкурсі. Подивись, яке відео з тобою з'явилося. Головне – це гачок, який змусить перейти за посиланням. Коли користувач переходить за лінком, він опиняється на фейковому сайті. Там його просять ввести номер телефону та смс з кодом для авторизації. Отримавши цей код, шахраї можуть увійти до вашого облікового запису та отримати над ним повний контроль. Це називається фішинг і є кілька простих порад, як не стати його жертвою. Не вводьте коди, паролі на сторінках, що прийшли в повідомленні. Telegram ніколи не проситиме вас ввести пароль у сторонню форму. Краще взагалі не переходьте по посиланнях, що супроводжуються текстом, схожим на гачок. Пароль може відправитися зловмисникам і автоматично. Перевіряйте активні сесії. Якщо бачите незнайомі, завершіть їх. Увімкніть двоетапну верифікацію у налаштуваннях Telegram. Якщо ж ваш акаунт зламали, повідомте своїх друзів та близьких. Також можна зробити публікацію у соціальних мережах. Також зверніться до технічної підтримки Telegram за адресою telegram.org/support.